Всім доброго дня! Заїхав я у Середній Березів до Штефана е, Бандери, Малика, хто як, хто як каже, хто як знає. В нього є тут дуже е, гарні кобили, лошата. От зараз передо мною є кобила, її буде чотири роки весною. Кобила є на продажу. Е, кого цікавить, може бути обмін. Каже Штефан, що може навіть на когута її поміняти. <laughs> Колись таке було, що так казали, що на когута лиш би була добра доплата. Кобила жеребна, на, навесні мала би бути з лошам, десь квітень місяць. От зараз отакі є дуже гарні коні. Зараз багато вам всіх їх покажу, бо тут їх є два, чотири, шість, сім, сім штук. Одна, одна прибилась і прибігла сусідська. Це такі по ваших кобилах, так? У Штефана були такі гарні кобили. І це по, по Штефаних кобилах. Отака є. Пр-пр-пр. Ну. Фу. Отака є кобила. Кобила на продаж. Три з половиною роки. Масть чорна, ворона, хто як, хто як собі ззаді широка. Під роботу на лошата. Гарний варіант. Це я вам показую зараз, що сі продає. І ця лошичка, то це котра її мама? А тато хто цієї лошички? Тато Гермес. А скільки їй місяців? От є така лошичка. Теж продається. Номер телефону я залишу Штефана в описі. Пр. Оце її мама, щоб ви розуміли. Дуже гарна мама. Гарно складена. Перед, зад, нога обросла.
Ноги такі аж, ну, не сильно обросші, як у Ардена і у бельгійці, але в загальному такі, що аж кру- крутиться у пенсінах. Кобила розколота, має на стегнах такі гарні білі плями. Гарна кобила. Ця кобила крита Обаму, та? Ця кобила е, крив Штефан її Обаму. Ну, такі є кобили. Тут зараз я вам покажу е, цю лошечку, бо вона втекла від мене, не дається зняти. Ця кобила була в Добрині, і з цим разом лошечку я знімав, у мене є відео. Кобила, каже Штефан, що жеребна. І ця лошечка, яка, якій було дев'ять день, це дочка Гермеса. Прррр, прррр, стань, стань. Гарна лошечка, як є гарна мама і гарне лоша. Має, має грубу ногу. Ця лошечка не продається. Тільки зараз я вам покажу по тій кобилі, що я казав, тільки продається оця. Отакі є. Отакі є лошата і коні на продажі. Ще раз нагадую, я знаходжуся в Березові. Оце є дві сестрі по Гермесові. Має гарну лисину. Кого буде цікавити, дзвоніть, запитуйте. Тут є з чого вибрати. <laughs> Зараз вже холодно, пізна осінь, але коні ще пасуться, трави є, лошата ходять, кобили прив'язані. Цю лошечку, котру я вам показую, вона є на продаж. Ще вам хочу показати, ще вам хочу показати, тут є ще одна. Пр-пр-пр. Ще раз нагадую, ця лошиця, що по Гермесу продається, то це її мама. Мама дуже, ну, дуже гарна, гарно складена. Таких кобилів би побільше. І під роботу, і на лошата. Дуже гарний варіант. Пр. Це є, це, це є, це є кобили дочка ця, та? Це у Міші Механюка був жеребець по Обамі. І дивіться, від цієї кобили, що я вам зараз показую, є така лошиця. Тоже дуже гарна. Ця лошичка не продається. Вона не, не є на продажі, але гарна. Щоб хороші були гарні лошата, треба і мами, і тата, щоб був. Щоб були гарні, щоб було на що подивитися. Пр. Казав мені Михайло, що є гарні лошата по його жеребцю. Що перед, що зад. Ну, така непогана лошиця. Молоде. Най Штефанові здорові будуть. Кантар румунський. Що, що, що? Ну.
Є цукерки? Ага. Пр. Пр. Широка. Така широка. Файна. Ага. Буде теж така, як у мами. Кобила спокійна ще? Хочу вам показати. Хочу вам показати. Не, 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 не. Не, не. Не. Вон дивіться. Назад. Назад. Прррр. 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 Не бій. Прррр. Прррр. Вон дивіться. Як гарно перед складений. Отакий перед я люблю, як іде в коні. Нога від ноги. Широко. Гарно кобила. Прррр, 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 прррр. Такі є кобиломатки. Ця кобила, ще раз то нагадую, теж не продається. Продається тільки та лошиця і чорна кобила з цих коней. Ще вам хочу показати ще одну гарну. О, а це ця, що це ця, що при... пристала до Стефанових коней. Тут ще одна є, можна сказати, лошиця, є два роки минулу весну. Двохрічна лошиця, гніда, червоно-темна, по герою. Пр. Пр. Отаких кобилів нам би побільше. Жеребці є. Є, їду. Пр, пр, пр. Зараз я вам покажу її навколо. Має розколотий зад. Червоно-темна. Така кобила. Вона покрита Харі номер два. Чи як правильно назвати, бо Харі був один, а вже Юра назвав Харі. Теж Харі. Отакі є коні.
У Березові. Ще раз нагадую, ця кобила продається три з половиною роки. І та лошичка, що я вам показував. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.